Скорпіони, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Якщо ви мене зараз знайшли в просторі інтернету, це означає, що я маю інформацію, яка для вас може бути корисною, оскільки просто так ем, розклади таро вам не попадаються. Це означає, що ви вже готові. Є от певні вібрації, які кажуть, ти вже можеш почути цю інформацію. І ми подивимося, які ж вібрації є для вас в цьому тижні і яку інформацію вам потрібно почути. І протягом відео я хотіла б вас запросити на практикум, який я буду проводити, але про це далі. Ми зараз з вами дивимось перша карта для скорпіошек. Це в нас буде настрій тижня або енергія тижня. Далі, будь ласка, подумайте про ситуацію, яка вас турбує. Бути, не бути, купувати, не купувати, змінюватись, не змінюватись, переїжджати. І ми подивимося, що скаже Таро. Наступна карта – це несподіванка. Четверта карта – як полюбити себе. Стандартне питання, на яке у нас часто немає відповіді, оскільки в нас немає на це часу. І просто порада від Таро. Так, ну колоди у нас імператор. Раз, два і три. Так, вже три старших аркани, чотири старших аркани. Ну що, ви в нас прямо виграєте. Цікаві карти, будемо дивитися конкретно. Перше – це енергія тижня, колесниця. Карта руху. Карта, коли ви за кермом, але тут в нас виникає питання, куди ми їдемо. Трактор, походу, не знає, куди він їде, оскільки у вас роздоріжжя. This way, that way. І ви сидите і думаєте. Це може бути просто, якщо говорити про банальні якісь значення планування відпустки. Сидите і думаєте, так, нараз зараз великодневі канікули, чи їхати мені додому, чи не їхати. Чи у відпустку, влітку десь планувати, і ви просто плануєте подорож. Може, ви хотіли придбати собі мотоцикл. До речі, колись випала карта, жінка каже, справді приїхала на мотоциклі. Можливо, ви права здаєте на, от, саме на мотоцикл і думаєте, яким шляхом поїхати, щоб ці права здати. Якщо ми говоримо про ем, інші події для людей, які трошки більш в нас ем, езотерично освічені, це карта, яка говорить, що ви не знаєте, куди йти, яким шляхом, ви ще не оприділилися. Ви думаєте про свій майбутній шлях і вагаєтеся, тому що невідоме у вас якесь майбутнє. Ми зараз дотягнемо, подивимося. Тут сто процентів ви просто зараз змінюєте своє життя. Дев'ятка кубків говорить, що ви Від того, що у вас було, вам вже ви наїлися. Коли з'їли три шматка торта, от просто їли-їли і вам воно не лізе. Оце життя, яке було. Вам хочеться якоїсь, якихось змін, якихось нових почуттів. Дно колоди імператор — це може бути пов'язано з вашим чоловіком, і е, щось він вас більш не радує. І от тут ви вирішили. Тому, напевно, я і скажу зараз про практикум, який я планую зробити. Він буде для вас цікавим. Чому? У вас буде шанс отримати такий собі катарсис. Оскільки в нас Великодень буде незабаром, через два тижні, і до чистого четверга ми тримаємо піст, ми хотіли б набути нової енергії, оновлення, але немає часу, немає плану. Тому я зробила для вас план. Ми почнемо дев'ятого квітня і закінчимо п'ятнадцятого, якраз перед чистим четвергом. Що ми робимо? Практичні завдання кожного дня. В закритій групі в Telegramm ви отримуєте завдання. Ми чистимо простір. Ви будете викидати фотографії, якісь подарунки, якісь зошити з незрозуміло якого часу до нашої ери. Будете купувати собі квіти, робити маски для тіла, справді прибирати в підвалі. Що вам це дасть? У вас звільниться енергія. У вас просто будуть нові відчуття, і ви зможете емоційно сконцентруватися на собі. Коли ви не знаєте, куди рухатися, можна завмерти, а потім звільнитися від того, що на вас налипло, оця енергія, і ви тоді зможете, такий буде вітер змін, ви отримаєте легкість і буде вам щастя. Приєднуйтесь до практикума, під відео є мій телефон, пишіть в приват, я розповім вам про умови, ціна дуже приємна і той результат, який ви отримуєте, в принципі, ви, він буде набагато для вас ем, корисним, ніж ви будете сидіти і думати. Дивимося на ситуацію, як вирішуємо при, за допомогою грошей. Туз Пентаклі говорить, що гроші, гроші і гроші. Наприклад, десь ви шукаєте квартиру, не можете знайти, заплатіть маклеру. Можливо, у вас є питання, чи треба мені подавати в суд для того, щоб отримати. Так, по тузу Пентаклі подавайте в суд для того, щоб вам присудили ваші гроші. І взагалі карта каже, це дар богів, тобто це фінансовий такий достаток. Обирайте е, те, що пов'язано з фінансами. Наступне, несподіванка, жріця. Жріця в нас карта практика. Можливо, ви просто вирішите звернутися до психолога, таролога, астролога, щоб отримати пораду. Або ви, до речі, це наша карта практика медичного, можливо, прийдеться звернутися за порадою, або це карта інтуїції. Карта жріця. До речі, несподіванка, жріця – це ще може бути тайний зв'язок. Наприклад, от коханка вашого чоловіка, ви собі тут раз і знайшли, з ким він там переписувався, і ага, коли ви взнаєте певну тайну, і коли ви слухаєте свою інтуїцію, Дівчата завжди знають, що відбувається в їх просторі, але інколи здоровий глузд або та ні, я не буду, заважає просто дивитися правді в слова. І тут якась просто тайна буде відома. Ви бачите, побачите в шар. У нас зараз шари – це інтернет, десь ви в інтернеті знайдете якусь підказку для себе. Як полюбити себе? Шикарна, неймовірна, потужна карта зірка. Хто в нас зірка? Зірка – це медійна людина. Можливо, вам треба зрозуміти, що ви зірка, а не десь просто там. Коли ви будете змінювати своє життя, скорпіони, у вас саме потужний розклад. Чесно, я тут трохи в шоці, оскільки е- проявлення до себе – це розуміння, знов-таки, що ви є продуктом землі і неба, ви сяєте, ви просто неймовірна людина. Можливо, ви це забули. Ви жили останні декілька років і не розуміли, що ви все-таки є неймовірною. Як ще показати, проявити любов до себе? Це карта чисток. Ви бачите, в нас вода. Можете звернутися або самі прийти до мене на практику, ми проведемо з вами саме оце очищення. І зірка – це холодність. Холодність, оскільки вона класна, вона чудова, і вам не треба якоїсь уваги від інших, вам просто треба бути собою. Клас. І порада. Король мечів. Король мечів – це в нас адвокат, хірург, людина, яка тут справді може якесь певне рішення пов'язане з вашим чоловіком. Зверніться до адвоката, хай він дасть вам консультацію. І якщо от є питання боротися там за будинок, до речі, в кого програється, напишіть, будь ласка, чи за якісь аліменти вам король мечів чітко, конкретно розкаже вашому партнеру, оскільки в нас стоять в базарний день в Одесі помідори, пам'ятаєте. Тому, будь ласка, або це лікар, зверніться на профілактику і зробіть дослідження. Тепер ми ще з вами дивимося пораду від оракула. Що нам скаже оракул, на що вам треба звернути увагу під час саме а, наступного тижня. Так, куди ми дивимося? Meditation for Clarity. Вам потрібна медитація для чіткості і якості. Оскільки ви дивитесь, знов-таки, чіткість і ясність, ось у вас приходила за допомогою жріці. Скорпіони, той, те, що програється у вас цей розклад, він вам покаже справді чіткість, ясність і свідомість, усвідомлення себе. Подивіться, запитайте, можливо, когось, хай вам трошки очі протруть, мозок промиють, для того, щоб ви бачили, що відбувається. На жаль, коли людина розлучається, коли з'являються такі ситуації, то вона висить ще в минулому, вона повертається, вона не знає, що робити. Не висіть в минулому, його вже немає. Ідіть вперед і оприділіться, куди вам треба їхати. А я вам сказала б, що вам треба їхати в щасливе майбутнє. Нехай так і буде. Приходьте до мене на практикум, я впевнена, що ви знайдете для себе саме ті вібрації, які вам зараз потрібні. Побачимося!